Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас на відеоогляді 2023 рік. Ось такий мультиметр, як ви бачите, невеличкого компактного розміру та його фірмова упаковка Yato YT-73093. Бачимо, скільки характеристик на коробці тут написано. Давайте спробуємо розібратись, що він із себе уявляє та що можна міряти за допомогою даного прилада. Якщо вірити нашій інструкції, яка йде в комплекті до даного мультиметра, це універсальний вимірювач, який призначений для вимірювання різних електричних величин. У разі деяких значень вимірювач може вибрати сам діапазон в залежності від результату вимірювання. Вимірювач був навіть оснащений у нас вимірювальними кліщами, які дозволяють вимірювати силу змінного та постійного струму в одному проводі за допомогою метода індукції. Значить, бачимо, у нас на базі йде дисплей, як ви бачите. Є у нас дві в комплекті батарейки для того, щоб ви дістали і одразу могли його експлуатувати. Бачимо ремінець для переносу, клеми термопари та кліщі для вимірювання. Також бачимо даний прилад. У нас має такі от кліщатка пластмасові червоного кольору. Бачимо роз'єм у нас для батарейок під гвинтами, щоб було міцно трималось, бо бувають кришки, які просто защолкуються, вони часто ламаються за рахунок того, що якщо ви будете міняти батарейки, десь случайно прапорець цей відскочить і він зламається. Тут подбали про це, щоб це вам слугувало добре, оскільки техніка, скажімо так, відноситься до професійного класу. Так, друзі, отже, що ми можемо з вами поговорити на рахунок характеристик? Значить, ми з вами можемо побачити на даному дисплеї, що ми можемо вимірювати з вами до 600 А максимального діапазон, можемо вимірювати ємність з вами, також можемо вимірювати частоту, індуктивне виявлення напруги змінного струму, вимірювання температури за допомогою термопари, вимірювання пускового струму, реєстрація пікового значення, тест провідності, тест діодів та вимірювання опору. Все це, друзі, досить якісно і зрозуміло описано у інструкції до даного прилада, який йде у нас в комплекті також, фірми Yato з різними мовами, на яких можна буде ознайомитись з даним приладом, для чого він треба і як ним користуватись. Не треба буде розшифровувати, але також зрозуміло, що люди, які купують такі прилади, краще за всіх знають, коли з ними стикаються, що він робить, як ним керувати, управляти тощо. Бачимо, з правої сторони у нас кнопка Hold затримання є. Бачимо, також тут у нас такий діод стоїть. От такий от гарний прилад, шановні друзі, по гарній ціні. В компанії «Електромотор» можете придбати. Як бачите, комплектація щедра. Положили сумочку, щоб він у вас був завжди в своєму свіжому вигляді. Вся комплектація перед вами, шановні друзі. Ціни на такі скрізь в інтернеті однакові, але якщо звернетесь до нас в компанію «Електромотор», з радістю запропоную вам купити його за гарною ціною і домовимось, щоб ваша покупка була для вас приємною та зручною. Тож звертайтесь в компанію «Електромотор», чекаємо вас за вашими заявками та дзвінками. Всього вам доброго, до побачення.